Галина Баштова живе у Корещині з повоєнних часів, їй 83. Працювала на тій же фермі, що й Рая, пам'ятає її співочих батьків. Щоразу, як траплялось в кого весілля чи яке свято, чекали, коли прийде Марія Коржиха з чоловіком та заспівають. Каже, раніше хоч і важко працювали, проте весело жили. Повне село молоді, у кожній хаті по трійко дітей, а то й більше. А тепер найближча сусідка за 7 хат, та й тій за 70. У місцевій школі, яка має ім'я Кириченко і де навчалась колись Рая Корж, тепер немає першого класу. Із трьох навколишніх сіл не набралося жодного першачка. Виїжджають люди із села, та й пісні тепер не чути.
Як я ще була вже, ну, на роботі була, то там дві дівчині, дві сестри було. Казали дівчата, дівки Жарукові. Ідуть до того, а по наставом, а я була тим, коло качок. Ідуть по настав, аж луна йде, співає, такі голоси. Я ждала до вечора, що вони йдуть і поспівають. А тепер, як дехто, як на машині їдуть та співають, все. А тепер як їдуть, п'яні, напилися, п'яні, і все.